Фільм відкривається кадрами звичного життя молодої пари. Головна героїня Олена, яку надалі за сюжетом називатимуть просто відьмою, танцює на кухні та цілується зі своїм коханим Андрієм. Усі ці події відбуваються у Конотопі за день до початку повномасштабного вторгнення. Тож за сюжетом наступного ж дня Росія починає масштабний напад на Україну. Тож як автори фільму заявлять про ці події? Чи вигадають більш нетривіальний підхід, покажуть, як Олена сидить у спокійному стані і ніби взагалі не переживає. Але цього всього немає. Замість будь-якої, ну, бодай трохи креативної ідеї, глядачам показують просто нарізку із новин про те, що почалося повномасштабне вторгнення. Олена та Андрій сідають у машину і їдуть до знайомої тітки, але дорогою їх зупиняє група російських окупантів. В результаті Андрій помирає на руках своєї коханої від поранення. Олена кричить від болю та втрати, а смерть Андрія, власне, і стає головним поворотом у сюжеті.